Перед президентськими виборами, як каже медійник Петро Семерей, столичні люди купили телеканал, а тепер ліквідовують, та ще й з фінансовим скандалом. Ось тут, у центрі Луцька, колись була інформаційна студія «Полісся TV».
У дві тисячі четвертому році власник п'ятого каналу купив Полісся ТВ, Пілюка Миколи Макаровича, колишнього власника, купив цей канал, точніше право управляти цим каналом. От він йому свої продав права за десять тисяч гривень, які, між іншим, так і не заплатили йому. От вони купили ці права і потім переоформили вже на іншого власника. Я говорю про власника п'ятого каналу, не називаючи прізвища. Всі добре в Україні знають. Всім Поліссям ТВ весь час керували, керував п'ятий канал.
Як розказує Петро Семерей, згодом п'ятий канал, мовляв, перестав платити за трансляцію Поліссю TV і, відповідно, Полісся не могло заплатити телемережам. Набігло біля трьохсот тисяч гривень боргу. Гроші довелось аж через суди стягувати.
Я особисто їздив на п'ятий канал, говорив з генеральним директором, будь ласка, розрахуйтеся з Поліссям, Полісся розрахується з нами, і ми гарно все закінчимо нашу історію. Але вони відмовлялись від будь-чого, будь-яких відповідей на наше звернення. Суд прийняв рішення стягнути з Полісся. Одночасно Полісся подало в суд п'ятий канал, тому що п'ятий заборгував. Він теж виграло справу в Києві. Ліквідатор Шилюк, який вони пішли до виконавця і добилися, щоб той виконавець не стягував гроші з п'ятого каналу на користь Полісся. Тобто, щоб ця сума, яку ми виграли в Полісся, щоб вона зависла в повітрі.
Зрештою, стягнути борг таки вдалося. Тепер же, коли Полісся TV ліквідовують, відбувається якась чудосія. Через суд ліквідатор витребовує вже у колишньої директорки Полісся TV Галини Козюк документи. Хоча документація, як чуємо, на відповідальному зберіганні у третьої сторони в ТОВ телемережі України. Мовляв, про це уклали відповідний договір. І, як каже директор телемереж, не раз просили, аби ліквідатор позабирав документи.
Директор не віддає документи тільки у разі того, що директор опасається е, податкової перевірки за останні три роки, яка має пройти. І вже я другий лист отримав е, з податкової, що треба провести податкову перевірку, але документів немає, податкову перевірку провести не можу. Я думаю, що в цьому вся суть цієї справи.
Документи хоч сьогодні можна забрати, показує Петро Іванович.
Тут у нас в окремій кімнаті. Заходьте, подивіться. Думали, що це тимчасово, вийшло вже півтора року. Ми зберігаємо цю документацію, яку вони не хочуть забирати.
Директор телемереж каже, що коли на Полісся TV перестали платити зарплату, бухгалтер звільнилась і привезла сюди документацію. Згодом звільнили і директорку Полісся TV. Петро Семерей додає, мовляв, ліквідатор із бухгалтером п'ятого каналу приїздили на телемережі і без проблем могли забрати документи і печатку підприємства, але цього чомусь не зробили.
Тільки, будь ласка, оплатіть за зберігання. Сума була невеличка, Тисяча з чим-то гривень.
Що вам заважало отримати дану е, документацію, яку ви просите в позові, від третьої особи, коли вам третя особа е, ну, зазначає про те, що навіть вимогу надсилає про те, що е, приїдьте, заберіть ви як ліквідатор свої документи.
Ліквідатор сказав мені, що він не бачив ніяких ящиків.
Петро Семерей припускає, що нинішній позов може бути такою собі помстою за раніше відсуджений борг.
Він іменно хотів, мабуть, кинути нас на, на ці кошти, от що ми втратили їх. Він тепер як, як помста, значить, мстить, ну, і нам, і Галині Іванівні. Він Ковалі на суді заявив, що я тебе по судах затаскаю. От чим він і займається.
Уважно вислухавши цю історію, суддя відмовляє у задоволенні позову ліквідатора. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.